Вітаю, шановні мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене буде така швидка їжа, обід чи вечеря по сільському. Є у мене такі горщики. Тут я подумала, що їх придбала, але нічого в них ще не готувала. А знаю, яка то смакота. Бо підготувала я вже картопельку, почистила і велику, і малу морквину. От такий гарний шматочок м'яса у мене є. Це з животика, таке з прослоєчками. Потім томати, зелень і цибульку потрібно. Зараз попрошу, щоб хтось мені почистив ще зо дві невеликі цибулини. Усе це діло маємо покришити на маленькі шматочки, квадратики. Всі продукти нарізані. Ось таке гарненьке м'яско, картопелька, помідора і морквочка з цибулькою. На дно я вже накидала трішки картопельки. Будемо викладати все шарами. Викладаю ті шматочки, де йдуть вони з кісточкою. Поверх ось так, шматочки з кісточкою. Кидаю поки по два, а там будемо бачити. Оскільки, тому що готую я на двох. Звичайно, ми, можливо, не з'їмо цілий горщик цієї смакоти. Так. То буде на завтра, тому що завтра плануємо гарно працювати. Кидаю моркву і цибульку туди одразу. Уже красиво виглядає. Тепер додаю сюди знову картопельку. Картопельки побагато. М'ясо, якщо залишиться, не біда. Щось інше додам. Картопелька в таких горщиках дуже смачна виходить. Нам головне картоплю помістити, да? Картопля все ж таки цей рік дешевша від м'яса. Ось так. І знову м'яско. І тепер зверху помідорку. Помідорка пустить сік. Все просочиться таким томатним смаком. І буде смачно.
Дивіться, сюди влила я пів склянки води, звичайно, додала 2 ложки сметани. Бачите, ось є сметана, магазинна в мене. Підсолила, підперчила, додала копченої паприки. Можете використовувати будь-яку приправу, яка вам подобається. Тепер це все добре розмішуємо і будемо заливати. Якщо є домашня сметана чи навіть вершки, друзі, то буде взагалі смакота. Можна і водою не розводити, а так залити. Ну і тепер мої тарілочки, вони ж кришечки, прикриваю глечики і відправляю в духовку випікатися при температурі 180, можливо 200 навіть градусів, годину. Ну ось, дістала я глечики. Зараз відкриємо, побачимо, що там всередині. Ой, а всередині смакота. Ой, помідорка випала. Зараз я її закину. Так, добре. Дивіться. Картопелька розімліла м'якусінька. Морквочка. Так, хочу дістати м'ясо. Дивіться, дивіться, яке воно ніжне. Друзі, такий аромат не передати вам. Щоб камера могла передавати смаки і ці аромати, я впевнена, ви би уже піднімалися і йшли готувати. Смачна така сільська їда без якихось там витребеньок. Раз-раз нарізали, накидали і смачно. Відкриємо другий, подивимося. Опа! Ох, як парує, як це гарно! Помідорки трішки присмажилися в такі тарілочки. Подобаються мені ці горщики, тим, що до них ще є ось такі мисочки. Тепер сюди щось можна накласти. Зараз поріжу помідорку, але вона, мабуть, пом'якне. Тому так, парує, парує. Ага, зелені. Зелені обов'язково зверху додати. Ну ось і все. Все готово. Ми готові вечеряти. Помідорчики, куди ж без них. Хлібчика трішки можна. Гарно попрацювали і смачно поїли. Друзі, дякую вам за підписки, за гарні коментарі, за ваші вподобайочки. І надалі пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Щиро усім дякую. Усіх вас люблю, поважаю. Миру, добра. Пока-пока.